Сьогодні на базі Центрального спортивного клубу Збройних сил України проходить четвертий етап тестування учасників бойових дій в зоні АТО, а також ветеранів військової служби та інших правоохоронних органів. Сьогодні на цю годину зареєструвалося 17 учасників тестування.
Бути морально готовим – це не просто спортивні змагання, це презентація своєї нації і особисто себе до того, щоб бути на міжнародному змаганні. І тут є один дуже хороший момент. Нема поняття перше місце. Є поняття крутості результату. Тому що коли стріляє, наприклад, з лука людина, у якої було поранення ока, це дуже круто.
Не надо, ну так а зачем? Поставь туда цель.
У нас хлопці, у них такий запал, що вони ще поділитися можуть. Я сподіваюся, що ми в доброму сенсі взірвемо просто там всіх.
А я не сказал.
Треба показати хлопцям, що життя не закінчилося. Якщо людина втратила якусь кінцівку або складне поранення, життя продовжується і можна ще робити такі самі речі, як і до війни, і до поранення.